Всім привіт, друзі! Сьогодні буде одне із доволі важливих відео про кукурудзу, тому що ви мене часто питаєте. Плюс у мене є старі відео, які ще позалітали, і люди приходять на канал і задають мені питання. Тому я в цьому відео вам розповім про сорти кукурудзи, які ми вирощували в сезоні дві тисячі двадцять четвертого, чи можна їх садити, які вони на смак, і трошки поговоримо за продажі. І зараз ми будемо куштувати кукурудзу по сортам, по черзі, я буду розповідати свої враження. Почнемо, я думаю, з біколора, тому що в мене він тільки один. Я її всю їсти не буду, я так просто раз кусну і скажу, що я відчуваю по смаковим якостям. Білі такі зернята місцями попадають, а так вона жовта. В тому році по біколору був, ну, гарний продаж, і люди часто його замовляли. І це була одна із топових е, таких от сортів кукурудзи в сезоні дві тисячі двадцять третього. В цьому році, а вже ж, на жаль, ділянка наша, ну, вигоріла вся від гербіцидів, ви, напевно, відео бачили. Тому просто в цьому році не вийшло попродавати. Але їсти ми її їли. Смак дуже така солодка, як е, сахар їсти в живому вигляді, знаєте, такому, як ото е, шоколадку якусь ви купили в магазині чи батончика, є така дійсно така, ну не можна відірватися просто.
Я якось їздив на рибалку ось недавно. Ми знімали відео про ловлю щуки з берега. Я Богдану дав кукурудзину. По-моєму, я давав йому не біколор, а айову я йому дав. У мене було в цьому році найбільше українського біколора. Це така ось вона йде, це бордо. Це е, в мене є таке теж насіння в цьому році, її, її найбільше було. І було в мене ще чимало айови в цьому році. От айову я йому теж дав. І дуже, дуже така смачна кукурудза, солодка. І дійсно такі качани, вони такі, бачите, упитані, плотні йдуть, покажу вам ближче на камеру. І їм реально можна наїстися. От два качанчика з'їв і їсти довго не хочеться, десь декілька годин можна не їсти. І дуже класно нам підходило саме в ходьбі по березі. Ми часто на щуку виїжджали, і в мене була кукурудза, так як ми її не продавали в великих об'ємах. В цьому році чисто для власного вжитку, тому що там, по суті, не було що продавати. Тому вирішили в цьому році просто їсти самим. Наїстися, кажу, да? То ми так ходили і все там, ну, кукурудза дійсно штука на рибалці класна. І вона дуже така ситна, солодка. Ну, смак, звісно, ну, солодка, дуже солодка. Не знаю, буває, кажуть люди, якийсь там сахар сиплю ще, щоб вона солодша була. Не знаю, тут, тут мені здається, він трошки буде навіть і лишній. Мені здається, навіть, що вона така була трошки чуть-чуть менш солодка. От взагалі було б ідеально. Тому що вона достатньо солодка, я б сказав, сильно солодка. Це рідкість, тому що в тому році було всього декілька сортів, які були солодкими. Це був Біколор, це був Ракель і ще якийсь один сорт був, я точно не пам'ятаю. Надо дивитись просто мої старі відео про кукурудзу, а це плейлист кукурудза. Я там все розповідаю. Ну і давайте на завершення дегустації спробуємо український Біколор або Бордо. І скажу я вам свої відчуття. Хоча я її їв, я і так знаю. Ну я так от на, на камеру вже. Із цих двох сортів, що я тільки що дегустував Біколор і Айову, український Біколор або Бордо по смаковим якостям, по солодкості саме ідеальний. Ідеальний такий йде розклад. Вона не дуже солодка, ну і не скажу, що вона там прям взагалі немає в ній сахара. От прям такі от така золота середина, і дійсно кукуруза така, ну доволі цікава, правда, ви таку, напевно, не часто бачили. Саме, щоб чорні були зернята. Я такої бачив мало. Я бачив з білими, да, а з чорними це ще така новинка, хіт сезону дві тисячі двадцять четвертого. Тому, підсумовуючи дегустацію, я скажу так, що ці всі три сорти, що ми в цьому році вирощували, вони дійсно солодкі. І я думаю, на три роки ми а вже ж їх будемо садити, тому що, в принципі, все перевірено, вони родять. Ну і на завершення цього відео давайте я вам дам таку невеличку пораду, на що звернути увагу при виборі солодкої кукурудзи на продаж саме. Що хочуть люди? Люди хочуть, щоб вона була солодка, Щоб вона була не тверда, тому що кукурудза є тверда. Люд-, людям це не дуже подобається. По сортам я з такими не стикався, але я дивлюсь на цю тему відео, то трошки такі от є місцями, що, ну, такі маловідомі сорти, експерименти і так далі. Тому солодка обов'язково, щоб була така м'яка, тому що багато заказу людей, якби пенсіонерів, ну, ви самі все розумієте. О, наступне, о, врожайність. Нас цікавить врожайність, тому що якщо там на стеблі один качан, ну, врожайність трошки хрома, якщо чесно. Якщо взяти врожайні сорти, то це і є врожайні сорти, які я вам сьогодні показав. Сюди ще можна дописати Ракель, і сюди ще можна дописати Дейнеріс або Тусон. Теж такі непогані сорти. Но мені здається, Ракель і Біколор це були найкращі мої сорти в сезоні дві тисячі двадцять третій. Ну, а на той рік однозначно ми будемо садити Айову, тому що дуже така цікава кукурудзина, дуже таке щільне насіння, насіння багато, і качан сам по собі такий, ну, важковатий. Ну, відчувається, що качан такий, ну, от, по п'ятнадцять гривень він спокійно зайде, як кажуть. В цьому році мене часто, кстати, питають, чи ми не продаємо кукурудзу. Ну, ви прекрасно <laughs> бачили мою ділянку, точніше нашу ділянку, що все випалене гербіцидом, і по цій причині там було де-не-де, де не взяло, то там і кукурудза стояла. Тому на той рік тільки буде обробка мотокультиватором. Я думаю, на той рік будемо садити більше. Я думаю, сотки півтори-дві засадимо кукурудзою. А я буду вже більш вільніше, мене полуниці вже менше. То я думаю, ми щось будемо на цю тему для вас знімати. Ну і давайте скажу, чи вигідно займатися кукурудзою на завершення цього відео. Ем, я вважаю, що дохід непоганий. Тому що одна рослина в середньому дає два качани. По цим сортам, що я показував, у мене були і рослини з п'ятьма качанами, і було по сім качанів. Но там качани десь два-три хороші, а то такі там, знаєте, пів качанчика, ну, коротше, для себе. На продаж воно не канає. Ну, можна краще просто продати по дорожчій ціні, а от такі там менші качани, там деформовані качани, можна їх собі зварити, і яка різниця, що його їсти. Там красивий качан чи не красивий, головне, щоб він був, так як я казав раніше, солодкий. Тому е, на той рік садимо більше. Е, продажа, в принципі, кукурудзи мені подобається, на мотоциклі її легко розвозити. Е, рослина дає в середньому декілька качанів, це вже круто, тому що е, якщо рослина навіть дає два качана, е, якщо взяти навіть цю Айову, український біколор, там, ну, просто біколор, да, то одна рослина може заробити там двадцять-тридцять гривень. А якщо ви таких рослин посадите тисячу, ну це вже двадцять-тридцять тисяч. Ну, понятно, що вони всі ідеальні не будуть, але я так кажу, що це два качана, а якщо це три качана, розумієте? Кукурудза, вона Її беруть класно. От в тому році я стикнувся з такою проблемою, що мені ну, не вистачало. Сотки мені не вистачало. Там по сто качанів майже, там по сто п'ятдесят в день тако йшло, йшло, я вже навіть закази не брав. Хтось там двадцять, хтось тридцять качанів замовляв, розумієте? Це доволі популярна культура серед українського народу, тому на кукурудзі гроші можна заробляти. Не скажу, що прям великі на таких продажах, але голодними ви точно не залишитесь.